Вітаю вас, друзі! Приємно всіх бачити. І зараз у нас п'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я. І всі, я маю надію, що ви всі, всі ті, хто є в нашій групі в Вайбері, ви, мабуть, помітили, що цього тижня я присилала деякі матеріали. Так? Помітили? Да, бо цього тижня був тиждень християнської родини і шлюбу. І я маю надію, що ви не тільки помітили, а й дійсно читали всі ці цікаві теми, які були надіслані кожного дня. Тому що теми непрості, але вони насправді дуже важливі, важливі для наших родин. Там було і про те, як піклуватися про тих, хто вже старенький, да, як піклуватися про тих, хто зазнав різного виду втрати. І зараз дуже багато втрат в Україні, і там є наші рідні, і близькі, і військові, які втрачають і кінцівки, і жінки, які втрачають чоловіків, і мами, які втрачають синів. І тому наша задача як родин підтримувати всіх цих людей, які потребують допомоги. І є така чудова, я думаю, багатьом з вас відома книжка Елен Уайт «Християнська родина». Чули про неї? Там дуже багато цінних думок про те, якими мають бути насправді наші родини. І я сьогодні не хотіла забирати вашого часу багато, хотіла просто вам привести дві, три цитати навіть з цієї книжки про те, на що ми маємо звертати увагу в наших родинах. Перша цитата. Бог воліє, щоб наші родини стали символом небесної сім'ї. Нехай батьки і діти щодня пам'ятають про це, ставлячись один до одного як до членів Божої сім'ї. Тоді їхнє життя стане для світу наочним курс, уроком того, які можуть бути сім'ї, котрі люблять Бога і дотримуються Його заповідей. Христос буде прославлений, Його мир, любов і милосердя, як чудові пахощі, сповнять родинне коло. Друга цитата. Це більше для батьків про те, як виховувати своїх дітей. Бо насправді я дуже часто зустрічаю, що в наших сім'ях є багато того, коли ми виховуємо своїх дітей, виховуємо через покарання, через примус. Але Елен Уайт закликає нас трошечки до іншого. Вона закликає нас також бути справедливими, бути е, серйозними зі своїми дітьми, але також бути люблячими і ніжними. Провадьте справи сім'ї мудро і з любов'ю, а не пануйте в ній залізною рукою. Діти охоче підкорятимуться правлінню любові. Хваліть своїх дітей, коли є така нагода. Робіть, наскільки це можливо, їхнє життя щасливим. Любов'ю та ніжністю підтримуйте ґрунт серця пухким, готуючи його таким чином для насіння правди. Пам'ятайте, що Господь посилає на землю не лише хмари й дощ, а й прекрасну усмішку сонця, щоб насіння пустило паросток і рослина розквітла. Пам'ятайте, що діти мають потребу не тільки в осудженні та виправленні, а й в підбадьоренні й похвалі, в теплих і приємних словах доброти. Діти і підлітки, вам приємно чути ці слова? Що ви потребуєте не тільки Коли ми вас там сваримо чи наставляємо, а й любові і підтримки. І остання цитата для мене є такою дуже символічною і дуже важливою. Найбільшим доказом сили християнства, який може бути, тільки бути даний світові, є добре зорганізована і дисциплінована сім'я. Вона говорить на користь істини краще, ніж будь-що інше, бо є живим свідченням її реальної сили, яка діє на серце. Тобто сім'я є найбільшим свідченням того, що ми віримо в Ісуса Христа. Я не знаю, знаєте ви цю родину, яка є на фотографії? Да, це родина зі Львова, сім'я Базилевич. На жаль, з родини залишився тільки тато. В один момент прилетіла ракета, і дружини, і трьох його донечок не стало. Вони мріяли про те, що доньки закінчать університет, молодша донечка закінчить школу. Вони мріяли про роботу, освіту, кар'єру, але в один день їхні мрії зруйнувалися. Тому мій заклик до вас сьогодні. Цінуйте кожну хвилину, проведену з вашою родиною. Ніхто з нас не знає, що буде завтра. Навіть коли ми живемо тут в мирній країні, ми не знаємо, що буде завтра. У нас є тільки сьогодні. Тому, завершуючи цей тиждень сім'ї, завтра у нас буде ще одне читання, але любіть один одного, підтримуйте один одного, любіть і ніжно ставтеся до своїх дітей. І нехай благословить вас в цьому Господь. Амінь.
Амінь.